Я, Іван Сергійович, заклятий бандерівець, дідусь хохол, можна називати мене, як вам забажається. Сьогодні я хочу поговорити про інститут репутації. Що це таке і з чим його їдять. Але я хочу зараз розглянути просто репутацію країн. Наприклад, от першу давайте візьмемо країна Америка. Ну, як я, як пенсіонер, українець, бачу репутацію Америки. Я бачу її як найбільшого миротворця в світі. У них є для цього і всі інструменти, і кошти, і зброя, і всі інші атрибути для ведення такої зовнішньої політики. І головне, що їхня ця зовнішня політика заснована на принципах демократії та права. Їх, цих американців, у світі не бояться навіть африканські країни, бо знають, що все буде добре, права будуть збережені, і якщо ми щось порушили, то нам скажуть, ми виконаємо, да і все. Можна приводити різні приклади, але вдаватись у конкретику я сьогодні не хочу. Для прикладу будемо розглядати у подальшому, в наступних своїх відео. І от опитування, що йдуть по світу, деякі фірми проводять ці опитування про репутацію країн. Там говориться, що останнім часом, після того, як в Америці змінився президент, став замість Трампа Байден, їх репутація їхньої країни значно покращилася. Це означає довіру до Америки і повагу. Тепер давайте розглянемо іншу країну на противагу, наприклад, Росію. За останній період, 1,5-2 роки, Їх репутація значно впала. І зараз дуже низька, близько вже до нуля. Майже. Це чого таке проходить? Їхня зовнішня політика заснована на такому страху, не на принципах демократії та права, як в Америці, а принципи страху, шантажу та підкупу. От вони у зовнішній політиці себе як лобіюють як противника Америки і як засновника, основоположника двополярного світу. Але росіян у світі не поважають, а тільки бояться. Чому інші країни бояться Росію? Бо то ж та зовнішня політика в них заснована на принципах авторитаризму, шантажу та підкупу чиновників отих. А це несе за собою знищення репутації любих керівників цих країн. Далі я не хочу знову вдаватися у конкретних людей. Це ми будемо розглядати у подальших своїх відео. А зараз тільки хочу сказати, що серія моїх репутаційних таких роликів, оцім я хочу її почати, щоб, ну, розібрати конкретно, чому репутація настільки важлива і для країн, і для всіх інших політиків. Тому що кожен політик, який попадав в якісь там зашквари або в інші, ловиться на якісь брехні, зазвичай наносить шкоду і якраз своїй країні, і репутація цієї країни втрачається. Якщо вам сподобаються ці мої роздуми на такі теми, то, будь ласка, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. На цьому дякую вам за увагу і бувайте здорові, чекайте на інші конкретні теми по конкретних політиках. Дякую за увагу.